Давали представники «Свободи» там російському телебаченню, на превеликий жаль, в довільній інтерпретації було перекручено в самостійній, і ми е, дуже переживаємо про те, що е, будь-яке слово, яке сказано, ми не зможемо потім оскаржити в судовому порядку. Тому ми краще не будемо давати, щоб не мати...
Ну, у вас есть возможность увидеть это все в интернете. И что, а что?
<laughs> І що потім? І ви хочете сказати, що я зможу в судовому порядку виграти суд?
Ну, вы, вы попробуйте, я, я же не знаю, я же не решаю, я же не судья.
О, тому враховуючи чесність, справедливість і вільність засобів масової інформації в Росії, я, я, скажімо, уникну від коментарів для...
А вы с какой целью вообще здесь вообще находитесь вот вместе с депутатами?
А ви також із наших будете.
Почему вы спрашиваете?
Тобто питання на запитання.
Ну, просто мне интересно.
Окей. Давайте ми з іншим поспілкуємося.
Я не мешаю.
Ні, не прошу, нема проблем. Чи є у вас ще запитання, товариство? Бачите, нема запитання. Нема запитань. Там пауза. Вибачте.
Пожалуйста, ваше право.
Гаразд.
Но мне кажется, что это странно, что вы уходите от общения с прессой.
Я стою перед пресою.
Ну, а чем мы отличаемся от наших коллег?
Я вам пояснив, я можу ще раз зробити це. На превеликий жаль, ми не проконтролюємо і не зможемо в судовому порядку захистити своє слово і те, що я зараз сказав. На превеликий жаль, у нас така практика вже є. Щодо перекручування е, наших коментарів.
У вас есть практика защиты своих интересов в суде?
Ви хочете сказати, що ЗМІ російською...
Ну вы же утверждаете, вы же утверждаете суд?
Ну, давайте я не, вам скажу.
Вы же утверждаете про суд?
Не буду коментувати, дозволите мені моє право не коментувати.
Ну, просто как бы странно, мы с вами разговариваем, почему-то вы отказываетесь разговаривать с прессой. Хотя вы декларируете свою, так сказать, открытость для общения.
Ну, я зараз стою перед пресою, я відповім на всі питання, окрім російської телеканалу.
Хорошо, спасибо большое.
Дякую.